Олег Медуниця, місто Суми, партія "За Україну", фракція "Батьківщина". От ви знаєте, я дослухаюсь порад попереднього виступаючого і заховаю свої амбіції і, напевно, амбіції всієї фракції. І не буду спростовувати ті нісенітниці, яка вона говорила з цієї трибуни. Бо ми зараз є на порозі історичної події. І я не хочу дратувати Партію регіонів, я думаю, що їм воздасться за те, що вони роблять, але хочу їх закликати лише до одного. Терміново поверніть своїх депутатів у сесійну залу. Розвертайте і повертайте. Проявіть от таку єдність, як ви проявили, коли підписували оту сумнозвісну заяву до польського Сейму по волинським подіям. Добре, що наші колеги в Польщі не повелися на цю провокацію і не відреагували. Але тоді ви зразу і оперативно зробили і фактично підставили Україну перед Європою. От зараз відкупіть цей гріх, поверніться зараз сюди і наблизьте Україну до європейського співтовариства. А тепер про скучне, але про важливе, про державний бюджет. Всі ми, колеги, знаємо, мушу просто це сказати, не дивлячись на ці доленосні події, які зараз тут відбуваються. Всі ми знаємо, що державний бюджет не виконується, що заморожені соціальні виплати, що уряд своїм розпорядженням от недавно тільки дав 2 мільярда, щоб закрити заборгованість бюджетникам хоча б до середини листопада, до кінця, можливо, листопада. Як ми будемо жити в грудні місяці, ніхто не знає. Жодних відповідей уряд не дає на ці питання. Вони сьогодні, напевно, залюбки скористалися місією сьогоднішнього дня і не прийшли сьогодні в сесійну залу, і не отримають від опозиції тих дошкульних питань, які ми мусимо їм задати по державному бюджету. Фактично стоять через бездіяльність урядовців всі місцеві бюджети. Сільський голова для того, щоб купити пачку паперу, мусить скидуватись разом із секретарем, бо та платіжка, яка лежить в державному казначействі, лежить уже місяцями. Уряд не дає нагальних відповідей на ті питання, які поставив йому навіть президент. Бо 3 вересня на цій трибуні Янукович дав доручення уряду терміново внести зміни в державний бюджет, терміново подати проект бюджету 2014 року. Немає ні змін, немає ні проекту бюджету. Україна знаходиться в стані фінансової стагнації. І цю державу може спасти тільки одне – уряд Януковича і Азарова у відставку, даєш європейську інтеграцію.